Вітаю вас, дорогі люди. Давно, дуже давно мене не було. Ну, так склалися обставини, але я сподіваюся, що я зараз я буду частіше з вами. З сьогоднішнього відео я хочу запропонувати дещо новий формат передбачень на тиждень. Не три карти для усіх знаків зодіаку, а, так, так би мовити, передбачення на тиждень на кожен день тижня, карту дня. Ну, давайте спробуємо, як у нас вийде. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і напишете коментар, як що у кого програлося. Отже, я не буду називати там понеділок, вівторок, середа, четвер, адже я в різні дні викладаю, буває так, що в понеділок викладаю, буває так, що в вівторок викладаю це відео, таке відео. Тому я буду, я буду називати це день один, день два і так далі, і на цілий тиждень. Отже, зосередимось, давайте зосередимось. І що ж чекає вас наступні сім днів? День перший, карта дня на день перший. Король мечів. Я буду так дивитися. Карта дня і що в нас на, на дні колоди? Вісім пентаклів. Ви знаєте, день пройде суто в такому робочому темпі і настрої. Причому працювати, працювати дуже буде, працювати потрібно буде дуже сумлінно, адже король мечів – це доволі суворий керівник, дуже такий відповідальний, і він хоче відповідальності і від своїх підлеглих, і щоб справи були чітко в ті терміни, всі, вся робота чітко, прям, ну, без дорікань, без запізнень виконана у ті, у ті часові межі, які для цього відведені. Хто, дивіться, хто йде на співбесіду, вас візьмуть в цей день на співбесіду, в цей перший день. Не бійтеся, що, можливо, цей ейч ар або керівник, хто буде проводити співбесіду, що він буде такий дещо напищений, дещо серйозний, може так бути зверхньо налаштований. Абсолютно, хай вас це не, не лякає, не дивує. Це, як вам сказати, це по життю, він просто така людина по життю. Це не, не до вас, не суто до вас, якби він так ставиться, це він взагалі до всіх так, так себе поводить, ставиться. Я думаю, що вас візьмуть, вас скоріше за всього вас візьмуть.
Що тут може бути? Ну, може, може призначити якийсь випробувальний термін. Але, в принципі, не бійтеся. У кого будуть, хто очікує перевірки, також не бійтеся. Просто, я вам, знаєте, що скажу, йде мені така інформація, що може бути, що вам пройде перевірка добре, і разом з цим потрібно буде, ну, допрацювати деякі моменти, не лякайтеся, що, можливо, прийде не та людина, яку чекали, хтось інший, більш такий, ну, прискіпливий, але е, нічого страшного, нічого не бійтеся, коротше кажучи, нічого не бійтеся. Е, якщо це особисте життя, якщо це особисте життя, ну, знаєте, звертайте увагу, якщо ви йдете тільки на побачення з новим чоловіком, е, звертайте увагу, скільки він на вас, ну, готовий, як він готовий якось там, ну, щось, я не знаю, купити, чимось пригостити, щось принести. І будьте готові, по-перше, щоб у вас щось з собою було, і тому що король мечів, він такий, він дуже буде придивлятися, ага, скільки вона витратила, ну це така людина, це, це непогано, це, це просто така людина, у нього просто така манера, він вирахує кожну копійку. Це, хай вас це не бентежить, все одно це буде гарне побачення. День другий, карта дня на день другий. Карта дня на день другий. Дев'ять пентаклів, супер. Дев'ять пентаклів на дні лицар мечів. Ой, ви знаєте, день е, супер, супер класний. Е, хто е, очікував у цей другий день прибутку, зарплати, це ваші е, сподівання справдяться. Е, тут ще про те, що якщо ви чимось додатково займаєтесь, до, додатковий дохід, якщо у вас до цього не було ніяких прибутків, ну таких відчутних, скажімо так, серйозних, то от день другий вам принесе такі відчутні серйозні прибутки. От з хобі. Може хтось там, ну це може бути будь-яке хобі, хтось готує щось, хтось. Це, знаєте, більше, здебільше хобі, яке ви працюєте, щось робите руками. Це щось ви або виготовляєте, печете. Це не цифрові товари і не циф, не, як вам сказати, не цифрові послуги, ну не послуги, а от якщо це послуги, то ви щось виготовляєте, щось або щось, ну мені так іде така інформація, щось ремонтуєте, щось, можливо, шиєте, щось таке конкретне, стабільне, пентакливе. Можливо, хтось квіти продає, можливо, хтось квіти вирощує, у нас тут просто, ну, мова про квіти, можливо, хтось Хтось на замовлення розсаду робить, щось мені таке йде. Це класно, це супер, так, відчутно. І разом з цим лицар мечів. Ну, лицар мечів – це людина, по-перше, ви можете у зв'язку з цим, от люди, що мені, <laughs> що мені йде? Увага, увага! Якщо ви були не зареєстровані там як ФОПи, там, знаєте, і ви знали, що рано чи пізно якісь можуть бути неприємності, то лицар мечів нам каже про те, що ці, ці перевірки або е, податкова, вона вже постукає до вас у двері. Тому будьте готові або будьте, ну, тут просто бути готовими, що або е, лицар мечів дуже швидко діє. Ви знаєте, це безкомпромісний е, такий лицар, е, безкомпромісний м, м, передвісник системи, е, якщо ми кажемо про податкову, ну це абстрактно. Тут можливо, можливо буде, буде, що це сповіщення про якісь штрафи або сповіщення від невдоволеного клієнта, або, або це прям конкурент йде до вас прям розбиратися, що ви там зробили, ай-яй-яй, щось якось туди влізли не туди, куди, на його думку, ви не повинні були лізти. Так що будьте до цього готові. Якщо підготуйтеся, знаєте як? Підготуйтеся в плані документів, офіційності, ну от просто вам, от, якщо ви чекали якоїсь, якогось знаку, то це знак підстелити собі соломи. Тому що якщо ви, ну, думаєте, що воно пройде, тут другий день другий, воно не пройде. На жаль, хто-небудь з'явиться. І причому лицар мечів – це завжди дуже гостра конфронтація, критика, гостра, безкомпромісна. От якщо це представник системи все ж таки, якщо, якщо не у всіх буде це представник системи, але якщо це якась перевірка, то він безкомпромісно випише вам штраф, такий, що ви просто е, будете дуже е, в поганому настрої. Е, тому якось якісь серйозні документальні аргументації, ну, як будьте готові, підготуйтеся, щоб мати чим захищатися від даного, даної людини. Я думаю, що це все-таки буде людина. Або якщо це, наприклад, слухайте, якийсь менеджер приїде, і він такий весь сам собі невдоволений, у вас все, наприклад, добре, ну, де там ви на підприємстві чи не на підприємстві, там, я не знаю, мені, мені щось ідея ресторан або от кафе, щось таке, все у вас добре, все, все класно, гарна атмосфера, людей заходить багато, і грошей ви закриваєте супер. Приходить якась, а, <laughs> якесь воно і починає вчити, що у вас все тут не так. І оце не так, і чіплятися, ну, ну прям, ну я не знаю, до кожної дрібниці. Тому будьте до цього готові, що маєте що відповідати. Йдемо далі. День третій. День третій, третій день. П'ять мечів і на дні колоди шість жезлів. Я тут схильна думати так. Не треба впадати у відчай. Взагалі-то п'ять мечів – це така доволі критична карта, критичний третій день буде. Критичний, щось не, не получиться, щось не, або не так, як ви думали. Особливо, якщо ви керівник і ви дали якимось підлеглим важливе завдання. Будьте готові до того, що вони його провалять. Ну, от так от. В чомусь там буде провал, але це не означає, що їх треба звільняти, і, або вони підуть після цього, просто щось не вийде. Щось не, або буде щось незаплановане, або люди просто не зрозуміють, що від них хотіли. А ви знаєте, от за шісткою жезлів, що, що мені йде, яка інформація йде? Доручіть це завдання не тим людям, от завдання, з завданням може і нормально все. Просто не, не ті люди, ви доручили це не тим, не тим людям. Візьміть, якщо ви брали якусь команду або замовляли у якоїсь команди, ну, виконання певного проєкту, так, найміть іншу команду. Мені йде, от прям, розумієте, люди-спеціалісти, ну тут люди-спеціалісти, от ті, у яких ви замовляли щось, так, або, або яких ви найняли, або, або це ви вам дали таке завдання, ви взяли таке замовлення, можливо, так, то ви не дуже підходите просто для виконання цього завдання, завдання, замовлення. Вам потрібно передати іншій команді це замовлення. От не жалкуйте, не сприймайте це як власну поразку, що ви не компетентні. Ви компетентні, просто трішки це не ваш профіль, а передайте іншій, іншій команді. Або в мене ще такий варіант є. Якщо Це вже більше стосується не якщо ви керівник, а якщо ви в команді. А якщо ви бачите, що не, не, не підходить вам цей керівник, що вона, вона керівниця, да? Вона дає вам якісь завдання, які ви не розумієте, ну, не, немає конекту. Ну, буває таке, що от не співпадають енергетично люди, взагалі один одного не розуміють. А, тут йдеться про те, що перейдіть ви у іншу команду. Тут е, ви зараз е, там, де більш треба аналітичні здібності, а можливо, у вас немає аналітичних здібностей, або вони ну, просто не на тому рівні, якому хочеться керівникам або керівниці, або взагалі у цій системі, там, де ви є. Перейдіть ви більше у творчу команду. Тут на чолі стоїть керівник, чоловік, і він яскравий лідер, і він якось вас підтримає, і там, от знаєте, за ним, за ним, за ним, за ним, і підете, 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 у вас все складеться гарно. Ну, якщо ви не розумієте, ну і нема порозуміння з цими людьми, ну не треба страждати. От є в третьому дні якийсь глухий кут, ну просто от з нього нема виходу. Ну, підіть ви у іншу команду. От і все, от ваш вихід буде. День номер чотири. Четвертий день. Вісім келихів і на дні а, помірність. Помірність – це серйозно. Четвертий день. Я вам скажу так, в четвертий день не поспішайте, я тут бачу, що ви дуже хочете піти, вам вже набридло там, де ви є, це здебільшого стосується і особистого життя, але, можливо, тут і про роботу, можливо, це і про сім'ю, але помірність, ну, комусь, можливо, на жаль, комусь не на жаль, але помірність каже про те, що ну, ви не так скоро підете, ви не так скоро зміните той дім, ту професію, ту спеціальність, той колектив, того чоловіка або хлопця не так швидко, як вам би хотілося. Як вам би хотілося. Тут, тут потрібно, по-перше, знайти баланс між тим, куди ви підете. Баланс, знаєте, що мені йде? Мені тут йде така інформація, що це про особистий зріст. Коли людина вже переросла, начебто, те оточення, ну, взагалі, от той рівень доходів, який у неї є, той рівень визнання. І начебто й хочеться кудись йти далі, але ну, не так швидко, не так швидко. За помірністю вам, перш ніж ви кудись підете, це прямо ж передбачення, це не на четвертий, не тільки на четвертий день, просто у вас може початися цей процес в цей четвертий день. Але я вам кажу, що перш ніж ви дійсно кудись підете, Може пройти доволі багато часу. Я тут бачу, що ви перш ніж підете, ви на стажування кудись підете, а потім вже, ну, щоб не, знаєте, як не піти невідомо куди, а ну, подивилися, роздивилися, так, начебто підходить навіть на один день, на два дні. Я вам хочу сказати, таких стажувань у вас буде, ну, два-три як мінімум. І тоді вже можна кудись йти з того насидженого місця. Вам кажуть, просто не зриватися різко. Не зриватися, навіть якщо вам дуже хочеться, навіть якщо ви там прям... Робіть це так, щоб ніхто особливо не знав, нікому не кажіть, ем, ходіть, обирайте, але одразу не різко, тут не про різке, не про різку зміну будь-чого, це робота, це якийсь чоловік. Тут треба, я ж кажу, віднайти баланс. П'ятий день, королева Пентаклів, супер день. І що на дні колоди? Двійка мечів. Ем, хтось ем, отримає стільки грошей, що не буде знати, а куди їх взагалі <laughs> витратити. Це і класно, і не класно. Ну, я вам скажу, що якщо у вас є думки а, залізти в якісь борги, то не треба. Ем, краще підіть, візьміть, ем, домовтеся, поговоріть. Можливо, це королева Пентаклі, це ваша керівниця, яка вам, ну, я не знаю, якось можна поговорити, домовитись, можливо, за рахунок зарплати вона якось вам видасть наперед зарплатню. Ну, така мені інформація йде. Вирішуйте, поговоріть, не, не заганяйте себе в безвихідну ситуацію, не використовуйте оці всі банківські, ну, якщо у вас є, так, кредитки або швидкі кредити. Краще підіть до, ну, от, безпосередньо до людини, ну, у якої точно є гроші. Я вам тут навіть скажу, що, можливо, вона у вас і замовить, якщо ви чимось займаєтеся, не тільки якщо там працюєте просто, так, а от якщо чимось займаєтеся, можливо, вона вас виручить тим, що зробить у вас якесь велике замовлення. Просто тут треба пояснити, поспілкуватися з нею. Просто ви думаєте, можливо, що чи треба, чи не треба, що я в такому нібито скрутному становищі, може, покажу себе з такої сторони. Ну, але, але я вам скажу, що Не бійтеся і не соромтеся, бо це справа грошей, якось віднайдіть правильні аргументи, навіщо вам потрібно там їй продати щось, навіщо їй потрібно купити у вас щось. От якщо грамотно так пояснити, якось себе, свої послуги продати, то вона залюбки купить і, можливо, зробить таке велике замовлення, яке от на ту суму, яка у вас дуже критична. Так що п'ятий день, ну, ви знаєте, я скажу, що п'ятий день це такий вдалий, більше у вдалий, туди, у вдалу сторону, тобто грошей дадуть. Шостий день. Ну от, нічого не можу зробити. Це продовження п'ятого дня. І я тут бачу, що дехто в шостий день, дехто м, обере все ж таки піти в кредити і в цю кредитну історію. Не всі. Тут у когось будуть кредити, вам дадуть. Вам дадуть, вам оформлять, вам дадуть. У когось тут буде зустріч. Лицар Пентаклів – це доволі цікавий лицар. Ви знаєте, в нього можуть бути такі цікаві, цікавий погляд на життя. Цікавий погляд на життя і цікавий погляд, ну як цікавий, от він, у нього такі спостереження, особливо щодо от, як заробити грошей, які вам, ну навіть думки такі, які навіть вам би в голову не прийшли. Ви знаєте, от так, хтось піде в кредити, а у когось ця історія, от шостий день, у когось ця історія буде про те, по-перше, це може бути приємне знайомство, але ще до того ж у когось це може програтися так, що це буде корисне знайомство, і навіть якщо якби таких, знаєте, романтичних стосунків не вийде, ну, якби так, а от корисні зв'язки, корисне знайомство, і ви будете корисні йому, і він вам буде корисний. Оце він, ем, оце він розуміє, коли ви йому корисні, і він може бути чимось е, вам корисним. Ем, ну, дайте йому шанс. Ну і що, і сьомий день. Сьомий день, чим закінчується тиждень, туз жезлів, супер закінчення дня. Тижня, туз жезлів, дев'ять келихів. Дуже яскраве закінчення тижня. Я схильна це розшифрувати як суперкласна можливість відпочити там, де ви давно хотіли от сходити.
В якусь, в якийсь ресторан, кафе, там, де от ви, можливо, приїжджаєте і ну, так гарно все облаштовано, така класна атмосфера, і вам, вам все ніколи, от вам все ніколи. От на сьомий день а, ваші думки матеріалізуються в тому плані, що м, або вас запросять туди, або ну, якось так вийде, що, можливо, ви м, а, запропонуєте, щоб піти саме туди, там, де саме вам цікаво буде. І це з радістю підтримають, ви знаєте, так класно проведете час. Що я ще можу сказати? Тут можу сказати, що не зловживайте спиртним. Взагалі-то жезлів це про, це про такі яскраві, яскраві, яскраво проведені, проведені ночі. І тут може бути і незапланована вагітність, тут жезлів – це іскра життя, нова іскра життя, щоб потім, ну, це не було для вас якимось сюрпризом. Тому а, придивляйтеся, хто з ким, ну, там, хто куди йде, що вам пропонують. І ви знаєте, особливо звертайте увагу не на... Так, звертайте увагу на тих чоловіків, які вам подобаються, але здебільшого будьте уважні вже з такими досвідченими чоловіками, тому що він може вам такого, вас так окрутити, вас так, знаєте, там розказати, якось так от заманити, він такий привабливий, він такий, знаєте, людина свято. Якби свято-свято, щоб на ранок не було розчарувань. Тому от просто посвяткувати так, відпочити так, а щоб, ну, без перебільшень, скажімо так, бо перебільшення, перебільшення будуть болючі. Все, що буде занадто, занадто випите, там вже можуть бути, там вже можуть бути, я просто дивлюсь, що там які, ну, так, це, знаєте, це можуть бути такі дуже болючі історії. Особливо, до речі, якщо це вас колишній кудись там подзвонив, кудись там затягнув. А, ну, а, все це може в моменті бути дуже весело, а потім не весело. Дякую, що додивилися до кінця. Це таке передбачення, новий формат передбачення. Нагадую, що в групі в Телеграмі є шаблони у вільному доступі. Їх можна роздрукувати і можна писати, спостерігати, як що у вас програлось чи не програлось. Можете написати у коментарі. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь і, і напишете коментар. Це дуже допоможе просувати мій канал. На сьогодні я кажу вам до побачення і до нових зустрічей.